Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію. Відпочинок на природі, вогонь. Розкажіть дітям, як не влаштувати пожежу. Десятки тисяч пожеж фіксуються у природних екосистемах України щороку. Більшість із них виникають через необережне поводження з вогнем. Масштабні пожежі небезпечні не лише для людей, а й для рослин та тварин, які мешкають там. Тому перед відпочинком на природі перевірте, чи знаєте ви та ваші діти правила пожежної безпеки. Пам'ятайте, будь-яке відкрите джерело вогню є потенційною загрозою. Щоб розпалити багаття безпечно, знайдіть спеціально відведені для цього місця. Уникайте розведення багаття біля водойм. Ґрунт у таких місцях часто торф'яний, тож може загорітися зсередини і спричинити масштабну пожежу. А багаття, розведене людиною в такому місці, може лише підсилити займання та спровокувати масштабну пожежу. Навіть якщо ви загасили багаття, будь-яке залишене сміття може стати причиною масштабного згоряння. Пластик, поліетиленові пакети, скляні пташки, пляшки під дією сонця створюють ефект лінзи та можуть спричинити пожежу. Тому обов'язково прибирайте за собою все, і вогнище, і сміття. Побачили задимлення чи відкрите полум'я, дійте спокійно. Рухайтеся проти вітру. Перевіряйте ґрунт під ногами, палицею. У торфі, що горить, можуть утворюватися гарячі підземні порожнини, так звані вирви. У них можна провалитися і опектися. За можливості прикривайте рот і ніс тканиною. Повідомте про пожежу. Як тільки відійшли на безпечну відстань, телефонуйте сто один та вкажіть місце пожежі. Так ви можете запобігти масштабному загорянню. Нагадайте дітям правила безпеки. Не панікуй, клич на допомогу, телефонуй сто один. Дякую за увагу.